Едем. Відчуй життя без алергії.
Давайте тепер поговоримо про ухвалену на парламентській асамблеї так НАТО декларацію щодо України. Це сталося вчора, в понеділок, так, 22 травня в Люксембурзі. Ви були там з нашою делегацією також. І так, щодо формулювань цієї декларації, вона насамперед дуже потужна, але от мене там вразили приємно два моменти. Перше, що вони фактично визнають в Росії так цю політику рашизму, яку нещодавно Верховна Рада так офіційно теж визнала. Ну і підтримується план Маршала для України і визнається, засуджується, ну визнається, що Росія проводить своїми воєнними злочинами геноцид. А скажіть, будь ласка, наскільки було тяжко вибити оці всі пункти в цій декларації, щоб за них всі проголосували?
Це доволі складна справа була, і я дійсно вважаю це величезним досягненням і Парламентської асамблеї НАТО, і України, те, що декларацію було прийнято саме з такими формулюваннями. І це, знаєте, коли читаєш кожен пункт, кожен абзац цієї декларації, то бачиш, наскільки це важливо. Тобто там є все, що нам треба. І всі питання, там є відповіді на всі питання, які стоять зараз перед нами. Ну, насамперед, треба зазначити, що доповідачем з цього питання був відомий польський політик Михайло Щерба, який підтримує Україну, який є прихильником і другом України. Тобто це також має значення, знаєте, це важливо. Тобто він розуміє, що відбувається. Взагалі, як ми знаємо, Польща і країни Балтії, до них, на жаль, не дослухалися раніше інші країни, хоча треба було слухати з самого початку саме ці країни, які мають цей досвід агресії з боку Росії, які розуміють, про що говорять. Тобто це був перший фактор, який сприяв тому, що декларація має саме такі чіткі і важливі для нас формулювання. По-друге, вдалося вплинути українській делегації, хоча ми не є членом НАТО, але з точки зору процедури ми могли пропонувати свої поправки, що ми і зробили. Ми пропонували свої формулювання, які потім ставились на голосування. Але хочу підкреслити, що доволі складно з точки зору процедури, з точки зору політики домогтися того, щоб в текст декларації або якогось документу, резолюції було включено додаткові правки, з приводу яких серед членів НАТО можуть бути різні думки. Ми це також знаємо.
А на щастя, нам вдалося представити і сформулювати ці поправки. Вони були дуже важливими для України, і їх поставили на голосування. Наприклад, з приводу поправки про рашизм, про те, що ідеологія і практика рашизму є абсолютно неприйнятною, з цього приводу відбулася доволі гаряча, можна навіть сказати, жорстка дискусія.
А хто що казав, наприклад, які країни за що виступали?
Ну, наскільки я пам'ятаю, тут боюся помилитися, але мені здається, це був представник Бельгії, який казав доволі дивні речі.
Угу. Угу.
Він почав говорити про те, що ми виступаємо, тобто він має на увазі, очевидно, свою країну або інші країни НАТО. Ми виступаємо не проти Росії, ми воюємо не з Росією, а з режимом Росії. Знаєте, і це дуже дивна теза, тому що ми воюємо з Росією як суб'єктом міжнародного права, як з державою-агресором. Тобто це очевидна річ. І якось, ви знаєте, ставити окремо режим Росії це дуже дивно. Це навіть із точки зору міжнародного права. Тому що воюючою стороною є держава, а не режим. І по-друге, цей режим, він підтримується населенням. Це також очевидні речі. Тобто цей представник, він заплутався. Знаєте, ну сам цей термін рашизм є, він, ну, слід визнати це, він є доволі незвичним. Для нього до цього терміну ще не звикли. Я, коли ми спілкувалися, і у нас була двостороння зустріч з німецькою делегацією, я їх просив, щоб Бундестаг прийняв відповідну резолюцію з засудженням рашизму. І у нас є такі аргументи. Це насамперед звернення Верховної Ради. Тобто ми офіційно звертаємося і ми хотіли б почути відповідь або реакцію з цього приводу. Для них є трошки незвично. Вони почали, хтось там почав казати, що він перший раз чує цей термін. Хоча це мені сподобався виступ представниці Іспанії, яка сказала, що цей термін існує вже давно, з часів Чеченської війни Росії проти, ну, фактично йдеться про геноцид чеченського народу. Це термін, який використовують публіцисти, політики, історики, Тімоті Снайдер у своїй відомій статті. Тобто це вже навіть в Вікіпедії англомовній можна знайти велику статтю, присвячену цьому терміну. Тобто це дуже дивно звучить, що хтось не знайомий з цим терміном. По суті, а суть тут дуже проста. Рашизм – це Російський фашизм, по суті, російський нацизм. Це сутність цього дуже небезпечного явища. Але все одно нам треба частіше вживати цей термін і намагатися, щоб наші партнери, вони також це робили, щоб вони звикли до цього терміну. Тому що зараз історія повторюється. Колись людство засудило нацизм, а зараз треба засудити рашизм. Оце явища, які дуже близькі з точки зору небезпеки для людства. Це дуже небезпечні явища. І треба засуджувати цю ідеологію. Я, до речі, коли виступав, то я підкреслив, чому треба засудити цю ідеологію і практику. Тому що ця ідеологія є одним з джерел агресії Росії. Тому що агресія Росії спирається на ідеологію рашизму. Є, з іншого боку, практикою рашизму. Тому надзвичайно важливо це визнати, засудити і заборонити.
І щодо ще, ну не можна, я просто повернуся тоді згодом до цієї декларації, тому що там ще є цікаві моменти. Але от на саміті G7 президент Зеленський мав зустріч з президентом США Джо Байденом, і там він наголосив, що до вступу України до НАТО Україні потрібні залізобетонні гарантії безпеки. Ну, це дійсно факт, ми всі про це говоримо. Але от одразу за цим The Wall Street Journal написав, що ключові країни-члени НАТО погодилися так на такі гарантії безпеки за ізраїльським варіантом на основі Київського безпекового компакту, так, який розробляв Офіс президента, але ізраїльський варіант не дуже зрозуміло. Можливо, ви зараз поясните, що саме мається на увазі.
Ну, по-перше, стосовно терміну гарантії, знаєте, тут теж цікава історія з формулюваннями в цій декларації. <clears throat> Йдеться про наступне. Спочатку в тексті терміну гарантії і слова гарантії не було взагалі. Був термін arrangements. І ми виступили проти цього терміну.
Запевнені.
Чому? Тому що у нас виникли сумні асоціації, пов'язані з assurances, запевненнями. Тобто для нас принципово важливо було включити в текст термін гарантії. Чому? Тому що для англомовної людини це термін, він має таке забарвлення юридичне. Йдеться про дуже чіткі гарантії. Тобто, і тут можна нас усіх тільки привітати з тим, що нам вдалося це зробити. Йдеться про саме security guarantees, гарантії безпеки.
Просто нагадаємо глядачам, та, що одразу спливає в пам'яті Будапештський меморандум з цими assurances.
Це так.
Так, безумовно, ми не хочемо нового Будапештського меморандуму.
Угу.
Стосовно <clears throat> ситуації у гарантій як для Ізраїлю. Тут, ви знаєте, у мене у самого виникають певні запитання, тому що для мене не зрозуміло, про що конкретно йдеться. Є єдина гарантія, це по суті алгоритм або шлях Фінляндії. Так? Є п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, так? Це головна гарантія безпеки. Один за всіх і всі за одного, тобто за кожну державу. Це по-перше. По-друге, на шляху до приєднання також потрібні гарантії насамперед з боку ядерних країн. Так, така парасолька ядерна з боку. Це гарантії, які мають значення. Тобто, по суті, йдеться не про Ізраїль, а про Фінляндію, я б так сказав. Знаєте, до речі, тут не можу не зауважити, що пам'ятаєте, скільки говорилося про фінляндизацію, Кісінджер теж казав, що треба йти шляхом Фінляндії і так далі. А з'ясувалося зовсім інше, що фінляндизація, вона зникла просто-напросто. І вона перетворилася на зовсім іншу історію. А стосовно Ізраїля, він має особливий статус, і, до речі, така спроба колись була у Верховній Раді, був зареєстрований проект постанови, звернення до Сполучених Штатів, щоб отримати, є така форма, це партнер НАТО, який не має з розширеним, так, тобто, ні, це навіть щось трошки інше.
З розширеними можливостями?
Тобто йдеться про те, що країна не є членом НАТО, але має певні, ну я б не назвав це навіть гарантіями, певні привілеї.
Угу.
Вона має право на отримання певної військово-технічної допомоги.
Угу.
Але це не гарантії. <clears throat> Тобто, з цієї точки зору, нас цей статус, він не влаштовує, тому що на сьогодні ми вже маємо більше, ніж ті країни, які мають цей статус, особливий статус поза НАТО. Це по-перше.
Угу.
По-друге, це нас не цікавить, тому що це був би такий крок назад, якби ми погодились. Тобто, що конкретно мається на увазі під цим, я не знаю, але я впевнений в тому, що вже все дуже ясно і чітко, тобто вимальовується картина. Ми хочемо стати якомога скоріше повноправним членом НАТО, а до цього моменту отримати повноцінні гарантії безпеки, такі, які має зараз Фінляндія. Ну, вже Фінляндія стала членом НАТО, які вона мала. А будь-які інші варіанти нас не влаштовують.
Так, ну і я з вами згодна, що наразі фінляндизація дуже-дуже сильно підходить Україні. Ніхто не має проти цього нічого. Так, і я ще хочу повернутися до декларації, там от про план Маршалла, так, це дуже все чудово обговорювати його, так, але в цьому контексті, знаєте, пригадується, що обговорювали ж, дуже сильно говорили про спрямування заморожених коштів російського центробанку на користь Україні. А потім якось все так затихло, ніхто про це нічого не говорить, і якось з'являлися навіть повідомлення в пресі про те, що ну, це неможливо зробити суто з юридичної точки зору, тобто на це Захід не хоче йти. Так а як буде наповнюватися тоді цей план Маршалла, якщо, наприклад, ніхто не каже про виділення, так, направлення до України оцих, зокрема, заморожених російських коштів?
Ну, я б хотів почати з того, що насправді, коли ми говоримо про план Маршалла, це певна метафора на сьогодні, тому що Україна потребує чогось більшого, ніж план Маршалла.
Угу.
План Маршалла на той момент, ну, він дійсно відіграв велику роль. Це було дуже важливо для відбудови, для піднесення, економічного піднесення країн, які постраждали в результаті Другої світової війни. Але ті, хто знає історію зовнішньої політики, вони пам'ятають, що йшлося про надання товарів. Тобто Сполучені Штати надали країнам Європи інструменти, які дозволили їм самим відбудувати свою економіку. І ця сума, вона була доволі великою, навіть якщо перелічувати на сьогодні, але ми потребуємо більше. Це також правда. Тобто ми потребуємо зараз інших, більш сучасних економічних механізмів, які б дозволили нам відбудувати і не тільки відбудувати, а трансформувати свою економіку, створити нову принципову модель сучасної економіки. Тобто це буде ну, відбуватись трошки по-іншому. Стосовно замороження активів, так, я не буду називати цю країну. Вони, наприклад, кажуть так, ми ж заморозили, наприклад, кошти Центробанку, російського Центробанку, так. Але між заморозили і Україна отримала, є певна відстань, яку ці країни ще не пройшли. Я, спілкуючись на такому двосторонньому форматі з нашими колегами-парламентарями, я їм завжди наголошую, що нас цікавить, по-перше, щоб не тільки ці кошти, власність, яка належить Росії як держава, була заморожена, щоб вони були конфісковані і передані України. Таким юридичним аргументом для нас є, наприклад, те, що ПАРЕ вже визнала Росію і низка інших держав, і Парламентська асамблея НАТО також визнала Росію терористичним режимом, а Парламентська асамблея зробила ще один крок. Парламентська асамблея НАТО, вона назвала державу терористом практично. Тобто, знаєте, і виникає закономірне юридичне запитання. А як держава-терорист може мати кошти в цивілізованих демократичних країнах? Це нелогічно. Це перша частина. Але друга частина, нам треба домогтися того, щоб отримати не тільки кошти Росії, державні кошти, а й олігархів. Тому що вони теж винні. Вони несуть відповідальність, вони є співучасниками агресії, не просто агресії, а геноциду Росії проти українського народу. Тобто питання треба ставити таким чином. Зрозуміло, що зараз багато країн вони не хочуть цього робити. Вони не хочуть, вони не зацікавлені економічно, але нам треба працювати над тим. Я спілкувався зі швейцарськими колегами, я кажу, давайте створимо спільну, наприклад, комісію або спільний орган, який буде відстежувати ці кошти. Давайте підемо шляхом Канади або Сполучених Штатів, які вже приймають відповідне законодавство, яке дозволяє конфісковувати ці кошти. І причому не тільки державні, але й кошти олігархів також.
Ну і в мене тут останнє логічне до вас питання на сьогодні. Ви вже згадали так про те, що і ПАРЄ фактично визнала Росію так терористичною державою. Тут днями Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, якось так недвозначно висловився щодо можливості визнання Сполученими Штатами Росії країною-спонсором тероризму. А ми ж знаємо, яке це для них болюче питання. Вони це на це йти жодним чином не хотіли і не хочуть. А ну от після заяви Блінкена вийшов речник Держдепу і сказав про те, що ні, наразі це питання не стоїть на порядку денному. Ну от за вашими відчуттями, все ж таки, де тут остання крапля? Ну все ж таки США визнають їх терористичною державою чи ні?
Ну, справа в тому, що в законодавстві Сполучених Штатів поняття держава-терорист цього немає. Тобто у них є
Угу.
поняття, і це законодавчо врегульовано, йдеться про держава-спонсор тероризму.
Угу.
Там небагато таких держав, наприклад, Сирія, Іран серед них в цьому списку фігурують. І там такий окремий правовий режим.
Він, ну, що він так означає? Наприклад, мати економічні зв'язки, відносини з цими державами-спонсорами тероризму стає дуже токсичним, чимось токсичним. Тобто це має таке економічне значення. Це для нас теж важливо. І нам, звичайно, хотілося б, щоб Росія була визнана державою-спонсором тероризму з усіма наслідками. Ми над цим працюємо, незважаючи на те, що поки що Сполучені Штати не готові до цього кроку, але це не означає, що ми маємо опустити руки і не працювати. Ні, ми працюємо над цим питанням. І це, можливо, знаєте, Сполучені Штати, можливо, це моє таке припущення, вони хочуть ще мати якийсь важель тиску на Росію. Можливо, через це. Тобто у них є своя, я не сказав, що це стратегія відносин з Росією, можливо, якась тактика скоріше.
Угу.
Так? І це може бути одним з таких важелів, політичних важелів тиску на Росію. Але у нас є свої національні інтереси, які ми обстоюємо. І вони, можливо, іноді в плані реалізації, хоча у нас спільні вартості, цінності зі Сполученими Штатами, і ми є дуже близькими партнерами, це все зрозуміло, але іноді, ну, якісь такі нюанси, вони можуть мати місце, так? Тому ми намагаємося переконати все-таки і заручитися їхньою підтримкою в цьому плані. Тобто у нас, як між справжніми друзями, є такий відкритий діалог. Так? Ми над цим працюємо, і я все-таки сподіваюся, що нам вдасться зробити так, щоб Сполучені Штати, щоб ми переконали наших друзів все-таки піти на такий крок.